Всім привіт! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні я вирішила зняти хоббі-влог. У мене є 2 години для того, щоб щось помалювати, поробити, повишивати і тому подібне. І потім я маю йти на роботу. І давайте трошки пройдемося спершу по моїм планам. Отже, за ці 2 години я хочу закінчити дві картини. Перша — це ось ця. Тут мені треба прибрати ось ці нитки і приклеїти ще по бокам те, що не приклеїлось, доприклеювати це і відрізати непотрібні нитки. І, власне, на цьому все, ця картина буде готова. І також ще одна велика картина, яку я хочу закінчити сьогодні, це ось ця, вам так воно в кадр, певно, не влізе. Це ось ця. Тут мені потрібно доробити стовбур, оформити ось тут як нижню частину цієї картини, можливо, в принципі, оформити всі такі бокові частини і оформити саме дерево, тому що я сюди маю в планах попришивати, дещо зробити з цього більш цікавіше, ніж просто намальоване дерево, тому, власне, будемо цим займатися. Ось, я думаю, що, в принципі, можливо, за годину я десь впораюся із цим, і в мене ще залишиться час, і я б дуже хотіла повишивати. Вишиваю я зараз, ох, я вам це все показувала в своїх планах на цей місяць, але так як у нас хоббі-влог, покажу вам ще раз. Вишиваю я зараз ось цього кота. Ось, він ось так виглядає. Мені би дуже хотілося хоча б одну ниточку сюди пришити, того що я вже третій день нічого не вишиваю, бо дуже якось напружений робочий графік у мене. Звісно, в ідеалі мені би ще хотілося намалювати щось в моєму скетчбуку, тому що він просто лежить, він просто пустує, і я все ж таки хотіла би його якось розпочати, щось тут помалювати, але не знаю, це дуже-дуже малоймовірно, але давайте почнемо з того, що точно я буду робити, це займатися ось цими двома картинами.
Що ж, я вже додала на свою другу велику картину фарби, ви вже це бачили, у мене там з'явилася трошки інша ідея, і зараз я буду робити з ниток, просто звичайних ниток муліне, буду робити ось такі штучки, тобто я просто буду скручувати цю нитку, ось так беру нитку і ось так її в долоні скручую. Це для того, щоб потім пришити це на дерево. Ви все це побачите вже в процесі, коли це все буде. Коли це все буде пришиватися, якось так. А зараз я сиджу і мотаю цю нитку. Я вже намотала цілу купу, але я зрозуміла, що картина досить велика і цього буде замало. Тут і жовті є, і коричневі кольори, але в основному будуть зелені, тому треба мотати іще, мотати і мотати ці нитки. Головне, щоб, знаєте, ниток вистачило, хоча ниток ціла купа. Потім я вирішила все ж таки ще повишивати свого котика. Тут я вам знімала відео, як я роблю деякі стіжки, але знімати було дуже незручно і дуже все тряслося, камера трясеться, телефон трясеться. Ну, але якось так, трошки познімала. І далі ви побачите результати, що ж мені вдалося понавишивати. Тож, ось таку кількість я вийшла, тобто ось ця частинка. І на цьому з вишивкою все, тому що мені не вистачить часу, щоб пришити ще хоча б одну ниточку, а я не люблю незавершені нитки, оце залишати. Тому зупинюся поки що на цьому і думаю, що, можливо, ще після роботи, хоча мало ймовірно, але, можливо, у мене буде настрій ще повишивати. Тим більше я вже всунула ниточку, як заправила нитку в голку, тому це вже Зменшує мені роботу на наступний раз. Так, і тепер в мене ще залишилося хвилин 20, я вирішила порозфарбовувати щось дуже-дуже простеньке, а саме взяла ось цю розфарбовку Japan, вона в мене запланована на цей місяць, і хочу розфарбувати ось цю ілюстрацію. Я її не завершу за цей час, але хочу нанести нижній шар, так би мовити, маркерами. Буду використовувати спиртові маркери. Розфарбую те, що встигну, а потім буду вже домальовувати олівцями, коли у мене буде вільний час. Ну що ж, ось стільки мені вдалося розфарбувати маркерами за цих хвилин 15, певно, тому що мені вже треба збиратися на роботу, я більше не встигну нічого розмалювати. Тому на цьому хочу завершити свій влог. Ми з вами встигли доробити одну картину, трошки підклеїти, потім встигли помалювати ще одну картину, яку я не завершила, але завершу вже в наступний раз. Також ми встигли з вами і повишивати в цей влог, і навіть порозмальовувати, тому я думаю, що 2 години пройшли досить успішно і продуктивно. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам цікаво і ви хочете бачити ще такі влоги, то напишіть мені про це в коментарях, підпишіться на канал та поставте цьому відео лайк. І всім пока, побачимось вже в наступному відео. Пока-пока!